А наостанок про культуру. Театр імені Лесі Українки – це кам'янська перлина, місце, де мистецтво живе, а таланти знаходять простір для зростання. Від освітлювачів та звукорежисерів до визнаних майстрів сцени. Під вправним керуванням головного режисера театру, заслуженого діяча мистецтв України Сергія Чулкова, наша сцена стала домівкою для величних творів світової драматургії. Зараз у розпалі підготовка до прем'єрної трагедії Уільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Ми зазирнули за куліси, щоб відчути атмосферу передпрем'єрної лихоманки та побачити всю кухню театрального мистецтва. Прем'єра вистави наближається. До дванадцятого квітня часу залишилося небагато. Кожного дня актори занурюються у всесвіт шекспірівської п'єси, відточують мізансцени, вдосконалюють пластику, ще й ще раз репетирують масові сцени вуличної бійки, дуелі на шпагах або балу в домі Капулетті.
У акторів, у режисера, у, у всіх, у художника є тільки літери, які ось написані. І потім це все ми маємо всім складом, всією творчою групою, це все потім воно оживляється. І, звісно, це дуже нелегкий процес, він дуже довгий. Це неможливо сказати. Є, звісно, механізми, і ви їх вже бачили трошки, да? Спочатку читка, потім ми розбираємо дуже детально по образах ідемо, хто я, що я, для чого, потім по тексту. І з всього цього ось і виростає таке диво.
Майже всі актори театру беруть участь у виставі. А Владислав Дубінін, який грає ключову роль, розповів нам про те, що пов'язує його з персонажем Ромео.
Мені вже двадцять п'ять років, але знову понуритися у це якесь відчуття дитинства, невимушеності, якогось такого, ну, дитинства реально. І це дуже класно, і ці недорослі вже відчуття кохання, ненависті, а от саме дитячі, навіть не дитячі, підліткові, як ви сказали.
А от Анна Макеєва, яка втілює образ Джульєтти Капулетті, зазначає, що між нею та її персонажем існує відмінності. Проте водночас вони мають і певну схожість.
Ну, скажімо так, я від неї взяла, напевно, якусь дитячість, хоча вона є і мені іноді, ну, просто воно якби нагадує, скажімо так, те, те, якими ми були раніше дітьми. Тому, напевно, у неї від мене може бути ось це бажання до волі, до того, що вона може висловлювати свою думку, хоча на той час дівчині її віку, її статусу це майже було неможливо. Але вона все одно це робить. Це говорить про те, що вона має силу, має волю, і я думаю, що, напевно, В ній є це від мене.
Щоб передати атмосферу епохи в декораціях і костюмах, необхідно досконально знати тогочасну матеріальну культуру. За візуальне сприйняття вистави відповідає художниця-постановниця Ірина Кохан.
И вдохновлялась, ну, естественно, много отсмотрено и фильмов, и мюзиклов. Да, у меня они все по костюмам разобраны по цветам. Значит, клан Капулетти красный, теплый и холодный синий клан э, Монтекки. И поэтому в этой гамме цветовой я решаю все костюмы. Ну, Джульетта, безусловно, главная героиня на балу, она должна быть самая яркая, на нее должны обращать внимание. Но Ромео и Джульетта как таковые, они самые светлые в спектакле. Вот сцена смерти, там все это будет все практически в белом.
Пані Ірина зазначила, що для образів обрала легкий шифон і трикотаж замість велюру та бархату, які були в моді в той час. Стосовно декорацій, загальні конструкції вже готові і залишаються лише дрібні елементи. А в бутафорському цеху робота йде повним ходом. Як ми бачимо, вже готові цікаві підсвічники, вони зроблені з металу. Є свічки, але за технікою безпеки не можна використовувати справжній вогонь, то буде щось видумувати. Але ж це театр. А так все, костюми шиються, робота кипить. І ми йдемо далі до наступного цеху. Далі настав час для танців, без яких не обходиться жодне свято, а також запеклих боїв на шпагах. Забуті корені давньої ворожнечі між шляхетними Монтеккі та Капулетті. Безглузда і виснажлива боротьба, що не знає кінця. Чи зможе Верона знайти мир після такої кількості втрат? Чи існує майбутнє для нашого світу? Ці питання залишаються без відповідей. До прем'єри, яка відбудеться дванадцятого квітня на основній сцені театру імені Лесі Українки.